Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. Нема в мене 105-го Соліса, хотів вам показати по наявності, але є на центральному складі. І що по цьому трактору, по 105-му Солісі? На сьогоднішній день у нас на них дуже-дуже шикарнюча знижка. Сьогодні, вірніше, до сьогоднішнього дня трактор у нас коштував 31 500. З сьогоднішнього дня там обмежена кількість тракторів, але їх можна взяти по вартості 30 800. Це дуже шикарніша знижка, прямо огонь-огонь. Тому, якщо ви планували брати конкретно 105-го Соліса, будь ласка, якраз той самий момент, телефонуйте, привеземо до вас безпосередньо додому і вже заберете і будете володіти цим класним трактором і працювати на ньому, і отримувати від цього задоволення. Так що телефонуйте, Соліс 105 вас чекає. Всім гарного дня і мирного неба!